Сили безпілотних систем, перший корпус Азову, десантно-штурмові війська довели, напевне, Путіна до серцевого приступу. Бо він ж то віддав наказ, принаймні так каже Financial Times, до середини листопада захопити Покровськ, а Роберт Бровді Мадяр, Денис Прокопенко Редіс зробили так, що, напевне, втратили найбільшу кількість техніки за один день, за весь період літньо-осінньої цієї кампанії ворога на сході нашої країни. Також наші партизани, друзі, підірвали потяг на ключовій залізниці на південному напрямку. Ну а Лавров вигинається, вилизує Білому дому як тільки може, тому що коли він провалив розмову з Марко Рубіо, тепер Москва не знає, що зробити, як догодити Трампові, аби він не вводив ті санкції проти Лукойлу і Роснефті, які мають вступити в силу 21 листопада. І вже є величезні проблеми в цих корпораціях. Про все це, звісно ж, вам розповім. Друзі, мене звати Ігор Гаврищак, 28 жовтня, вівторок на календарі. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. Звичайно ж, поставте лайк, прокоментуйте, напишіть, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання, запитання, звичайно ж, вітаються. Дуже важливий зворотній зв'язок з вами і читаю кожен ваш коментар. А почну з того, що другу ніч поспіль Сили оборони України били по Москві, запускали безпілотники і, я так розумію, також реактивні безпілотники на реактивних двигунах. Ось так виглядала ця атака. Червоненьким – це звичайні безпілотники, синім, так небагато, не густо, запускали саме ракетодрони. Атака була на столицю, наголошу, та російської терористичної організації. Влучань, очевидно, немає. Хотілося, щоб вони були. До речі, була розмова Зеленського з журналістами, де він сказав, що будуть збільшувати кількість ударів і використовувати більшу кількість саме ракет. Ну, як мінімум, друзі, самі росіяни кажуть, що вони зафіксували політ ракети FP-5, це «Фламінго». Ось так вона виглядає, дивіться. Тут важко щось сказати. Самі ж росіяни заявляють, що це «Фламінго». Ну, знаєте, на цей момент вже би хотілося десь почути, навіть з точки зору якогось підняття морального духу від нашого військово-політичного керівництва, що ось, дивіться, це приліт ракети «Фламінго». Натомість Володимир Зеленський у спілкуванні з журналістами сказав наступне, що в території ворога ми 90-95% всього озброєння використовуємо вітчизняного. З іноземного це найчастіше Storm Shadow, британські крилаті ракети, і також рідше трішки ці от Scalp, ракети Scalp, це такі самі, як Storm Shadow, тільки їх виробляють французи. Більше нічого не використовуємо. А де наша балістика, де наші крилаті ракети, які так рекламували, які нібито били по Армянську, захід на Крим 2 місяці тому, досі ми не бачимо. І немає результатів навіть від ворога, аби він показав нам фотознімки, що, дивіться, уламки української ракети. На жаль, немає. Але я думаю, що все у нас буде. Роберт Бровді Мадяр, друзі, сили безпілотних систем. Він працює і на найважчих напрямках, він працює і на території ворога, тому що деталі я вдаватися про підрив Білгородської греблі не буду, і тому що я в попередніх ефірах вам детально розповідав, але хочу показати вам наслідки цього удару. Нагадаю, що спочатку Хаймерсами 24 числа вдарили наші сили оборони, а потім Роберт Бровді Мадяр 26 жовтня підтвердив, що дронами добили саме цю дамбу. Наразі відомо, що наступне, друзі, що це справді, знаєте, я вважаю, одна з найтаких ідеальніших асиметричних ударів Сил оборони України. Це прекрасна інженерно-гідрологічна операція, якої ще повчаться в нас наші партнери, тому що в той період, коли ворог справді на харківському напрямку, ну давайте я вам покажу на карті, хтось, можливо, пропустив, вже якщо розповідаю, обіцяв вам завжди демонструвати. Покажу, де це знаходиться дамба. А бачите, я зараз на півдні, тому що я шукав залізницю для вас, і потім покажу, де ми цю залізницю влупили, і навіть покажу. Так от, Білгород, нагадаю вам, ось біля Шебекіна, неподалік, і ось тут знаходиться ця дамба, затоплені Графівка, затоплена Нова Тавільжанка, тут Безлюдівка є, вона також підтоплена, позиції ворога підтоплені, точно знаємо вже, до речі, можу вам сказати, що 82-й полк, позиція 82-го полку та 138-ї бригади Російської Федерації на Харківщині. Підтоплення їхніх бліндажів прекрасні. І настільки прекрасні, що я для вас зібрав кілька відео, я вам просто покажу, як ворог бідкається. Дивіться.
После прорыва Белгородской дамбы мы за сутки из пехоты превратились в морскую пехоту. Но нам повезло, а вот на соседней позиции вообще весь блиндаж затопило вместе с аппаратурой.
Ай-яй-яй. А ще, дивіться, є таке відео, що вийшло з їхньої переправи. Вони навіть не можуть двоколісного свого пропхати.
Вот. В таком плачевном состоянии переправа.
А це вже зараз вам покажу, як просто їхній УАЗ застряг. Ну от вони рухались, рухались, дивіться, промотаю вам. Ну і все стоїть, дивіться, повністю все в воді і все паралізоване. Знову ж таки, прекрасна робота сил безпілотних систем, які зробили асиметричний удар і зуміли розтовкти наступальні дії на цілому великому відтинку фронту. Друзі, також от згадував я про Дениса Редіса Прокопенка. Його перший корпус НГУ «Азов» працює на Покровському, Добропільському напрямку. Загалом росіяни останнім часом активно застосовують техніку. Я пригадую, на Оріхівському напрямку була колона потужна техніки минулого тижня. Вже десь 3-4 рази були на Добропільському, Покровському плацдармі. Де цього разу була атака ворога? Все там, де завжди вони намагаються це робити. Дивіться, це є так званий Добропільський виступ. Так, приберемо і рухаємося до Покровська.
Ось на Покровську є ці заячі вуха, їх називають, ось називають оці виступи. Так от, вдалося деокупувати, по-перше, силам оборони. Дивіться, що вдалося. Новошахове, ось, Шахове, Новошахове і Кучерів Яр. Сили оборони, от бачите, так, добили там противника. І загалом, аби ви розуміли, за час добропільської операції ворога сили оборони зуміли взяти в полон 2200 одноразових солдатів Путіна. Це просто феноменально добре, тому що в нас буде обмінний фонд, аби повернути наших героїв. Так от, до чого я веду? Суть в тому, що традиційно ворог застосував, як і в попередні рази, в районі Шахова і Володимирівки механізовану атаку. Але цього разу вона була, напевне, найпотужніша, друзі, з усіх атак. Я вам покажу відео і розповім, що там використовував ворог і що зуміли сили оборони зробити з окупантами, а їх розтрощили в пух і прах. Так от, дивіться, це ця атака. Що відомо, що 27 жовтня противник здійснив, це азовці повідомляють, чергову спробу механізованої атаки в районі Добропілля, намагаючись захопити населені пункти Шахова і Володимирівки, те, що я вам показував. Внаслідок цієї атаки ворог кинув 29 одиниць техніки, броньованої техніки, що робить цей наступ одним із наймасованіших за останній час. Особливо атаки стало збільшення кількості танків. Ну от ви бачите, як все трощать наші прекрасні оборонці. Що далі кажуть азовці? Що противник намагався ускладнити дії Сил оборони України, висуваючи техніку невеликими групами по 4-5 одиниць, різними маршрутами та у різний час. Окупанти також розраховували на несприятливі погодні умови, які ускладнюють роботу безпілотників. Попри це, їхній задум був зірвано. Ну, ви бачите, по погодних умовах бачили, так, що така, ну, не туман, але дуже не для видимості дронів погана, зла погода, тому вони думали, що вони зможуть проскочити. Не вийшло. Завдяки завчасному інженерному обладнанню позицій, ефективному мінуванню та злагодженим діям підрозділів Сил оборони України, а там були і десантно-штурмові війська, то що я казав, і Роберта Бровді Сили безпілотних систем, і перший корпус Азов НГУ, вдалося цю всю техніку перемолоти, друзі, 30 одиниць техніки. Втратив безповоротньо 15 одиниць техніки, це 2 танки, 12 бойових броньованих машин та одну одиницю легкого автотранспорту. Ворожа піхота, що десантувалася з техніки, знищувалась FPV-дронами. Зачистка місць висадки піхотинців противника була виконана на успішно. Друзі, я от забув, до речі, вам показати, вчора бачив відео, як над Покровськом в цьому напрямку працюють наші FPV-шки. Ну, це прекрасне відео, тому що такий рій літає. Я, до речі, в наступних ефірах покажу. Просто прекрасно, як відпрацьовують наші сили безпілотних систем. Окрім цього, я вам казав, гурівці перемістилися з Криму і тепер працюють на Донбасі. Ви знаєте, що підрозділ ГУР «Примари», я вам не раз демонстрував, як вони в Криму б'ють по тих чи інших важливих інфраструктурних об'єктах диктатора Путіна, які він там по нас складав в нашому Криму. Цього разу відпрацювали на Донбасі. І вони це відео показали, подивіться. Ось ці кадри, я вам розповім, що на них видно. Так от, примари досить активно розважаються, пишуть гурівці. Уражено дві РЛСки, радіолокаційні станції. Це є РЛСка «Подльот» та пускову установку 9А82 зі складу комплексу С-300. Це традиційна, так, їхня базова ППОшка. От, РЛС-ку вдарили і пускова установка від С-300. Загалом вони розповідають, що С-300, С-400 – це просто неймовірна зброя. Пригадуєте, 2 дні тому Служба безпеки України на Запорізькому напрямку влупила їм пускову установку до С-400 чи С-300, там не було видно, бо нічне відео. А тепер примари прилетіли на Донбас допомагати нашим оборонцям і там трощать радіолокаційну систему. Це означає, що ворог менше буде бачити, що наші сили оборони планують. Ну і, звичайно ж, друзі, це потяг. Потяг на південному напрямку. Вірніше покажу залишки від нього. Подивіться, підрив наших партизанів на залізниці на півдні на Запорізькій області біля Токмака справді феноменальний. Що відомо? Що на тимчасово окупованій території Запорізької області українські партизани зуміли підірвати залізницю. Зараз лише про це повідомили самі росіяни, це кадри, до речі, окупантів. Нібито 26 жовтня стався на залізничній ділянці, перепрошую, поблизу населеного пункту Стульневе Бердянського району. За даними джерел з руху опору, під час проходження ворожого потягу було підірвано колію. Унаслідок вибуху, друзі, з рейок зійшов локомотив, 10 вагонів і одна платформа прикриття. Рух залізницею повністю паралізований. А пригадуєте, я вам колись розповідав про те, що 19 серпня також на півдні нашої країни був розбитий інший потяг, там, де було 15 цистерн з паливом, і вони гарно вибухали. Я вам кадри показував. Так виявляється, що це одна і та сама логістика, друзі. Тепер переходимо на карту. Я вам покажу, де це було. Тому що тоді це було 19 серпня, це було Урожайне. А тепер інший населений пункт. Зараз ми все побачимо.
Ось у нас Токмак, залізниця, ви бачите, цей пунктир, це залізничні шляхи. І от Урожайне і Стульневе. А ось між ними, між цими двома населеними пунктами і залізниці 6, 5, 6 кілометрів. Тобто в серпні уразили і тепер знову підірвали. Тепер відмасштабую і покажу, що ж це за логістика. Це ключова логістика на півдні росіян. Раз, два, дивіться, ось. Волноваха, з Волновахи, до речі, йде або на напрямку на східний напрямок, або ж на південний, а все йде ось звідки, через Маріуполь, через Таганрог. Тому це надважлива шляхи росіян постачання. А я вам розповідав, що якщо ми їм нищимо на півдні сухопутний шлях, то вони змушені перекидати через Крим і через Керченський міст. Ось таким чином промалюю вам вже таким от синеньким кольором. Друзі, ось так от треба. А в Джанкої ми також били по логістиці місяць тому. І пропускна здатність Керчі, Керченського незаконного мосту, набагато менша, аніж саме цю залізницю, яку влупили наші сили оборони. Тому велика подяка і вітання, великий привіт диктатору Путіну, який ув'яз в цій війні і не знає, що далі робити. Ну і традиційно, друзі, я ж вам розповідав, так, що Трамп оголосив, що 21 листопада вступають в дію санкції проти Лукойл і Роснефті. Друзі, і це не жарти, і це серйозний удар, тому що за минулий тиждень Лукойл і Роснефть, їхні акції впали на 5,2 мільярди доларів. І цього тижня продовжують падати. Це раз. По-друге, вони почали активно розпродувати свої активи по всьому світу. Лукойл, Роснефть, вони ж мали, до речі, якщо ви не знали, нафтопереробний завод в Нідерландах, нафтопереробний завод в Болгарії, мережа заправок є в Фінляндії, виявляється, вони мають там 400 заправок. Так от всі активи вони намагаються пошвидше порозпродувати, аби не потрапити під санкції, і тоді взагалі нічого з цим не зробити. Звичайно, ніхто не хоче купувати, бо це ризиковані активи, і вони ще й пропонують це за безцінь. Ну, тобто удар насправді феноменальний. Про це казав Володимир Зеленський, що якщо повністю задіяти ці санкції, то Росія втрачатиме 5 мільярдів доларів на місяць. А сюди ми додамо ще наші удари безпілотниками по нафтопереробці, по транспортуванню, по відгрузці в портах Усть-Луга, Приморськ, Туапсе або там Новоросійськ. Це ще 30, 20, 30% впали потужності росіян нафтопереробної галузі. Там різні цифри, різні експерти кажуть. Це взагалі крах грошей Путіна. Саме тому вони так перелякалися, саме тому Лавров зараз кожного дня виходить і вже не знає, як вилизувати той Білий дім, вже не знає, що пропонувати. Пригадуйте, він казав, що Росія готова пристати на концепцію США. Він 2 дні тому це казав, це абсурд. Концепція полягає в тому, що нібито Віткофф погодив з Путіним здачу Донецька, щоб Донецької області вийшли Сили оборони України, і тоді можна говорити про можливе якесь припинення вогню. Оце він називає концепцією США, ніби це США таке пропонують. Це абсурд. Звичайно ж, всім начхати на цього Лаврова. Згодом він тепер от сьогодні вийшов, і якийсь в Мінську проходить якийсь там форум, і він сказав, по-перше, що нам, Росії і Путіну, треба гарантії, що ж про щось буде домовлено на майбутній можливій зустрічі з Трампом і Путіним. Тобто віддзеркалюють. Трамп сказав, я не буду витрачати час на Путіна, якщо він там не готовий йти на якісь поступки або до чогось домовлятися. Тому я не зустрінуся, якщо не буде якихось мені гарантій. Тепер Лавров виходить і каже, слухайте, нам потрібні гарантії, що ми про щось домовимося. І найважливіше, сьогодні також він сказав, ну, друзі, це просто таке прогинання цих кремлівських диваків. Тому що літав до Вашингтону Кирил Дмитрієв, хотів, розповідав, що це запланована зустріч. Так, ви ж пригадуєте. Запланована зустріч, аби економічні відносини з США відновлювати, а з ним ніхто не зустрівся. Ні Марко Рубіо, ні Стів Віткофф, ні Дональд Трамп. Бо всі полетіли, бо їх не було. Вони всі зараз в Азії в турне. А цей розповідає, що ця зустріч запланована. Ага. Ну, вернувся Дмитрієв з нічим, і тепер виходить Лавров. І що каже Лавров? Я вам зацитую. Каже, Росія вітає участь Сполучених Штатів Америки та інших іноземних держав у розробці природних ресурсів Євразії, заявив він на конференції міжнародної безпеки в Мінську. Тобто, каже, дивіться, американці, беріть наші ресурси, вже не знають, що сказати. За його словами, каже, Євразія – це геополітичний центр багатополярного світу, що народжується, який задає тон у світових справах. Для всіх знайдеться місце, каже. Континент величезний, будемо тільки зацікавлені в тому, щоб іноземні держави, включаючи Сполучені Штати, брали участь у чесній справедливій співпраці з розробки його ресурсів на загальне благо. При цьому, за словами Лаврова, у Москві викликала здивування зміна позиції Трампа, який минулого тижня, нагадаю вам, так, скасував саміт з Путіним в Будапешті, а потім ще й сказав, що кранти Роснефті і Лукойлу. Так от, що каже Лавров. Трамп раптом знову пішов на позиції, які вже відпрацьовані і відображають лише гарячкове бажання європейців та режиму Зеленського отримати паузу з метою продовження накачування зброєю київської структури, Офіс президента, Збройні сили України та всі інші складові частини київського режиму. Ви ж розумієте, наскільки їм це допекло? Вони самі не вірили, що проти них застосують санкції. А тут хлоп!
І вони шоковані. Кремль реально переляканий, друзі. Ну і також хочу вам сказати на завершення, ну як на завершення, ще в мене пару є хороших новин. Україна та Швеція домовилися про локалізацію виробництва винищувачів «Гріпен» на українській території. Про це заявив Володимир Зеленський під час зустрічі з журналістами. І, до речі, загалом він сказав, що є три напрямки, в яких працюють: це «Гріпени», «Рафалі» французькі і F-16 американські. Загалом хочуть досягнути, аби в нас було 250 таких одиниць озброєння в небі, тобто 250 літаків. Але, як ми вже говорили із Романом Світаном сьогодні вранці, головне – це чим вони будуть начинені і по чому ми можемо будемо ними бити. Бо по факту ці літаки – це просто платформа, на яку чіпляють зброю. А яка зброя, такі будуть удари. Ну і, друзі, хочу вам показати також, як виглядає Friendly Fire, а тобто дружній вогонь росіян самі по собі. Пригадуєте, я вчора розповідав, що вони втратили К-52, його називають алігатор, це флагман серед гелікоптерів, найкращий, який мають росіяни гелікоптер. Так от, дивіться, як виглядає цей Friendly Fire. Загалом росіяни втратили, і про це пише, до речі, видання Insider, немало, небагато, 17 випадків з часу повномасштабного вторгнення, коли вони збивали свої літаки і гелікоптери. З них 12 літаків, це 4 Су-35, 3 Су-34, 2 А-50, по одному Су-27, там Су-30, Іл-22 і 5 вертольотів. 2 К-52, 1 К-29, Мі-24 та Мі-8. Тобто вони дуже добре луплять про своїх, а Путін, друзі, свого часу казав, що їхня система свій, чужий ідеальна і дружнього вогню в них апріорі бути не може. А бачимо, апріорі воно ідеальне влучання. 17, як мінімум, зафіксовано влучань. І, до речі, я вам сьогодні на початку нашої розповіді не згадував, тому що ця інформація не підтверджена. Можливо, завтра на ранок щось буде, але там певні джерела передають, що нашій протиповітряній обороні Петріоту, блукаючому Петріоту, пам'ятаєте, блукаючий Петріот колись був на півдні нашої країни і збивав там літаки з правого на лівий берег. Так от кажуть, що сьогодні, можливо, збили три сушки. Які саме, я не знаю, але якщо це правда, якщо за день збили три сушки, літаки російські, це буде мега досягнення. Будемо чекати. Я дуже сподіваюся, що завтра наші повітряні сили щось та й повідомлять. Що ж, це були найголовніші новини, друзі, станом на 28 жовтня, вівторок. Обов'язково підпишіться, прокоментуйте і поділіться нашою з вами розмовою. Це важливо. Давайте разом боротися проти російської пропаганди і просувати україномовний контент.